Я люблю Україну, як рідную мати, пісні солов'їні, простори крилаті. Я хочу, щоб ясна була та богата, щоб поряд завжди були мама і тато. Живи, Україно, для щастя і волі. У нас у всіх вдосталь для тебе любові. Нехай голуб миру до тебе полине, злий ворог відступить. Живи, Україно!
Я люблю тебе щиро, моя Україна, я з тобою, ти серце моє, ти надія моя, ти моя батьківщина, і я вірю, щасливе майбутнє гряде.
Для мене Україна не просто значне велике слово, а величезний дар, отриманий від Бога. Україна — це моя батьківщина. Але це не просто місце, де я народилася. Це мій всесвіт, моя родина та також мої друзі. Україна — це міцна родина. Де б ми не були, ми завжди зуміємо підтримати один одного. А ще ми найгостинніша та найспівочіша нація із найсмачнішою кухнею. Україна — це на весь світ відомі талановиті письменники та поети: Тарас Шевченко, Ліна Костенко, Леся Українка, Григорій Квітка Основ'яненко та наш харків'янин Сергій Жадан. Україна талановита та розумна, та я вважаю, що потрібно не тільки любити свою батьківщину, а й завжди поважати її історію, її традиції, стояти за неї горою, обороняти, підтримувати. Що б там не було! Слава Україні!
Україна, я дуже кохаю тебе і жду зустрічі з тобою. Україна понад усе.
Я люблю Україну.